Ну, сюди збирається купа ескортниць. Це Ібіца. Ібіца на пляжі в Аркадії. Тут ескортниця майже на кожному кроці. Їх типовий типаж. Ось перед вами стоїть ребята з ескорту. Дівчата. Разом з поліцією. Вони видні по типажу часто, ось яскравий приклад. Часто вони виглядають сильно-сильно намальованими і в дорогому вбранні. Часто вони збираються не по одному, а по двоє-троє і чекають клієнтів. Ось типові типажі дівчат, яких ви можете собі уявити саме в ескорті. Ціни різні, хлопці кажуть, дуже дорого. Тому часто дані дівчата нікого підкопити собі за вечір не встигають, тому що ціни трохи кусаються, плюс у них велика конкуренція через те, що багато хлопців приїжджали зі своїми дівчатами, а також сюди наїхало повно інших дівчат. Ну, це головна причина, чому їм не вдається себе реалізувати. Ось як це виглядає. Охоронці стоять завжди. Ось ще яскравий приклад. Ось, ось, ось. Такі ось у нас в Україні реалії. Такі в Україні у нас цікаві реалії. Україна робиться європейською, тому треба прийняти закон про легальну проституцію, щоб ці гроші йшли в податок державі. Не розумію, чому цього Україна ще не зробила.